Скоро в Броварах не буде ні дерев, нічого, ні кустів.
Я...
Все буде під асфальт, під парковки.
Як, як вони приходили, як вони
Под пліточку.
Під пліточку сапожка.
прийшли і говорили,
У березні мешканці приватного сектора на вулиці Амосова, що поблизу Броварської лікарні, дізналися про плани міста побудувати біля них паркувальний майданчик. Питання в тому, що будуватимуть його не вздовж дороги, а під парканами людей.
Тут заїзди будуть, тут буде парковка за стовбом, парковка автомобілів. А тут біля нашого подвір'я і всіх сусідів наших буде проходити тротуар. Не знаю, якої ширини він буде. Ну, практично по клумбі по цій. Тепер я думаю, куди воно все йде. Оце зелена зона, ця перетвориться в караван таких рундуків, як там воно і оце стоїть. Мафів, да, <laughs> я їх так називаю, мафи. Да. Оце все воно до, до цього йде, я ж бачу.
Люди переконані, що це лише початок забудови, а потім з'являться й ларьки. І такі побоювання не безпідставні, позаяк схожа історія вже трапилася кілька років тому.
Аптека, це було, зараз скажу, десь років шість-сім тому. О, мабуть, так. Отут росли дерева, сосоночки, красива зелена зона. Чомусь вони вигоріли за рік до цього, хтось запалив бур'яни оці сухі. Через рік появилася аптека. Хоча нам до цього казали, що тут буде зелена зона.
Мешканці вулиці Амосова десятки років доглядають за зеленою зоною біля домівок. Однак, оскільки земля комунальна і нею розпоряджається місто, вона може перетворитися на паркувальний майданчик уже цього року. На це вже виділено два мільйони гривень.
у людей буває гірше. А ви тут хочете, щоб у вас тут зелень була?
Ну да.
У вас гірше буває.
Це хто таке казав?
Ну, з, з благоустрою. Ми щось робили, стараємося і ухажуємо за територією, і квіти садимо, і дерева насадили. А нас просто отак, от, наче ми якесь сміття.
Ба більше, саме на цій ділянці проходять комунікації до будинків, зокрема газопостачання.
Тут іде, іде газ попід самою хату.
Батько вишні висаджував, косили, вбирали все.
Як вони збираються порушити це все?
І вони хочуть заложити це все.
Це, це комунікації йдуть.
У мене проведена вода з сімдесят якогось року, там, прош-, прошлого сторіччя. Може, згниє труба. Я говорю, я зможу тут прорити? Вони кажуть, ні, ви не маєте права. Я задавав питання. Газ, труба йде, вода.
Телефон ось тут проходить. І він не глибоко.
Я так розумію, що коли проектант проектував, він не брав інженерну мережу, враховував про їх розміщення, в нього була топозйомка, і він цю ситуацію врахував, або перенесення, полотки, або ще якимось, не знаю, шляхом жиру. Остаточно проектну документацію в руках не тримав.
Попри невдоволення мешканців, громадські слухання з цього питання проводити не поспішають. Тож люди звернулися за допомогою в державні органи влади та до правоохоронців. Наразі чекають на відповідь.
Земля міста, замовник міста, фінансування міста, небезпечний там нешкідливий об'єкт. З кожним будинок ми заходили, ми спілкувалися, показували, що планується будуватися, питали, якби людей, думку людей.
І що вони відповідали?
Всі були не проти. Один чи дві будинка нікого не було вдома.
З нами громаду ніхто не спілкувався. Нас поставили перед фактом і все. Сказали, отак буде і все. Ось це наші листи. Офіс президента України, так? О- Офіс Генерального прокурора, Кабінет міністрів України і Державне бюро розслідувань.
Проблема браку паркувальних місць біля лікарні справді є. І мешканці приватного сектора погоджуються, що ще один паркувальний майданчик поблизу лікарні потрібен. Однак облаштувати його варто в іншому місці.
Багнюка за, за забором. Отам, ну, типа парка будемо вважати, да? Но там два-три чоловіка, так здивися за день, пройшли, все, нікого нема. Уберіть забор, стоянку ось больничну, поставте за територію. Так можна повернути за поліклінікою, і в них же теж огорожа йде. І опять же, місто гуляє, капець. Да ви уберіть цей забор, там таку стоянку шикарну можна зробити.
Зараз хочуть у нас забрати все те, що ми руками наживали тут і старалися зробити, щоб був, щоб було дійсно красиве місто наше.